Зона антитерористичної операції на сході України стала гнітючою темою сьогодення для кожного з нас, а в більшій мірі для тих, кому ті краї є малою батьківщиною і хто мусить шукати притулку в інших мирних областях. І питання захищеності вимушених так званих внутрішніх переселенців стоїть на даний час чи не на найпершому місці в усіх місцевих управліннях праці та соціального захисту населення, адже саме Міністерство соціальної політики визначено координатором у справах розселення та надання соціальної допомоги даній категорії населення.
Ну так сталося, напевне, і це закономірно, раз ми урядом визначені координаторами цієї важливої державної справи, то управління соціального захисту в Немирівському районі є тим першим блокпостом, куди звертаються всі, приїхавши в Немирівський район, вимушені переселенці.
А до Немирівського району люди із зони АТО почали прибувати із кінця червня минулого року.
З сім'ями, з дітьми, з маленькими дітьми, вагітні жінки.
На сьогоднішній день у Немирівському районі зареєстровано двісті п'ятдесят вісім чоловік внутрішньо переміщених осіб. сто шістдесят один із них отримує державну, соціальну та інші види допомоги.
Пенсіонери, які у нас перебувають, а це їх є сто шість чоловік, вони перебувають на обліку в пенсійному фонді, не всі ці люди отримують пенсію. Плюс держава дає на е, е, утримання житла ще вісімсот вісімдесят чотири гривни, а це якщо людина не працездатна. А якщо працездатного віку, от, чотириста сорок дві гривни, тобто ще і десь можна і працювати.
Один чоловік на даний час уже працевлаштований.
Так, у нас є один переселенець, який з самого початку приїхавши, у мене тут в кабінеті сиділи, жінка, двоє малесеньких дітей, сам такий худенький, молоденький. Я питаю, що, що ти думаєш, які в мене які питання, ми їх поселили. Він каже, де можна знайти роботу? Я питаю, хто ти за спеціальністю? Він каже, я шахтер. Мене це вразило, що людина, розумієте, приїхала, не шукає там легко там, значить, життя, що тут все йому дадуть, облаштують, тому що така у нього ситуація. А він на роботу. Буквально на другий же день він поїхав, от, в центр зайнятості взяв направлення і з червня по сьогоднішній день він працює на Ладижині на птахофабриці.
Вимушено переселені із Донецької та Луганської областей проживають частина у родичів, дев'ятеро у гуртожитку коледжу будівництва та архітектури, одна сім'я в селі Ометинці. Іван Павлович запевняє, що місцеві жителі дуже швидко порозумілись із новими сусідами, допомагаючи чим у змозі.
Чи зможе район отримати більшу кількість Переселенців, ну, важко сказати, що дуже багато, але, можливо, ще десяток, другий ми змогли би ще розмістити. Потім нам би, звичайно, була би потрібна допомога держави, щоб ми могли привести в належний стан приміщення, які в нас є, вільні, от, переобладнати їх під тимчасове житло.
Будучи першою ланкою між переселенцями та вирішенням певних їхніх проблем, працівники управління соціального захисту населення стають для цих людей, можна сказати, дещо близькими, кому можна довіритись. І надзвичайно приємним є той факт, що тут є можливість відчути подяку за людяність та небайдужість.
У нас таке кількість гроші ми це бачимо, що людина Ви знаєте, дуже приємно, коли буквально через три дня приходить мені смс-ка на мобільний. Я думаю, хтось так сказати, незнайома людина пише, говорить, читай там так, передаю мовою оригіналу. Здравствуйте, Иван Павлович. Спасибо вам за Ирину. Не знаю, что бы я без нее делала. Я обошла, прошла медкомиссию, получила медицинскую санитарную книжку, ну и еду устраиваться на работу. Благодарю, с приветом, Татьяна.
Як би не було, біда на сході країни є спільною бідою усіх нас. І всі ми розуміємо, що самотужки справитись із проблемами не зможе ніхто, тому й вирішення усіх питань має бути спільним на всіх рівнях.
Якщо я щось не можу вирішити сам в силу своїх, можна сказати, не дуже великих, можна сказати, обмежених повноважень, я, звичайно, звертаюся за допомогою до голови районної державної адміністрації, де в мене є, сказати, там є повне розуміння і також є допомога від місцевої влади, за що також їм спасибо. Дякую. Ну і дякую, звичайно, і всім головам сільських рад, теж по можливості за надану допомогу. Не мені, а, скажімо, тій загальній справі, яку ми всі тут робимо. Ми будемо старатися робити все для того, аби дійсно надати всім вимушеним переселенцям, які тимчасово проживають на території Немирівського району, повний пакет соціальних послуг.